Друзі, всім привіт! Придбав собі ось такий сонячний інвертор. Це у нас PVM 2E VP 1K12, серія VP 1000 VA. Ну, коротше, це в нас є що? Це в нас є кіловат і пікова 1,5 кВт. Придбав я на заміну свого саморобного, скажімо так, у мене там був перероблений АПС, і там було лише 300 Вт. Хотів я зробити, в принципі, сам інвертор, але немає часу, бо дуже багато роботи, багато ремонтів, тому придбав ось такий готовий, щоб не тратити час. Можливо, ще зроблю собі запасний, але це буде згодом. А поки що подивимось, що тут всередині. Я його тільки-тільки забрав, ще не розпаковував навіть. Будемо робити то разом. Виглядає досить великий. Так, комплектейшн. Що у нас тут є? USB кабель. Напевно, підключати до комп'ютера, до ноутбука. Угу. То, напевно, ось так треба. Інструкція і сам інвертор досить великий, як для кіловатника. Ух, і бандура. Чи отаку. Так, дисплейчик, кнопочки. Вихід для цього кабеля до комп'ютера і Ethernet порт. Можливо, підключати до інтернету і десь реєструвати в якійсь програмі, щоб дивитись віддалено. Так, що тут? Вхід IC Input, IC Output, PV Input. Я так зрозумів, напевно, що це в нас батарея, це 100%. Це в нас, напевно, що вхід від сонячної панелі, ну а це, відповідно, 220 вольт вхід та вихід 220 вольт.
Якось так. Сьогодні я його підключати не буду, тому що то вже пізній вечір, сонечка нема і змісту його підключати немає. Ось такий у нас інвертор. Далі зніму вже на нього огляд, як він буде працювати. А поки що ось така розпаковочка. Так, з цього боку маємо його характеристики. Потужність 1000 1000, навіть не півтори при навантаженні. Це я вже трошки собі дофантазував. Так, DC вхід 12 вольт, AC вихід 220, номінальний струм 50 А, опорна напруга 12 вольт, діапазон роботи 16-22 вольти і максимальна напруга це від сонячної панельки 40 вольт. Коротше, ось так якось. Якось ось так, ось такий інвертор. Буду вже завтра його підключати, буду його тестувати завтра, бо тому що сьогодні вже запізно. Хіба суто до батареї, але то буде нецікаво. Тому на цьому поки що все. Ставте вподобайки і підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео, де я вже його підключу і покажу його в роботі. Дякую.